Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин, в студії Мар'яна Дерда. Минулого тижня в Чернівецькій області було оголошено надзвичайну ситуацію регіонального рівня у зв'язку із повінню. І якщо ще вчора вдень мова йшла про стабілізацію ситуації і ліквідацію наслідків стихійного лиха, то ніч принесла ще один неприємний сюрприз. У деяких районах Буковини буквально за дві години випало сімдесят відсотків місячної норми опадів. На сьогодні підтопленими залишаються тридцять дев'ять населених пунктів. Цього разу, на жаль, не обійшлося без жертв.
Ще в понеділок по обіді керівники Чернівецької області говорили про збитки, завдані стихією у розмірі ста сімдесяти мільйонів гривень. Вже кілька днів у підтоплених районах працює спеціальна комісія, яка і встановлює, хто в якій мірі постраждав. Держава допоможе грошима, але не відразу, сказав очільник краю.
Серед тих об'єктів, які необхідно буде відновлювати, ми визначимо пріоритетні об'єкти, такі як міст в Маршинцях, село Маршинці, і там, де є у нас особливі такі руйнації, з тим, щоб ми поетапно відновлювали ці об'єкти. Тому це буде не одночасно надана сума коштів, а етапність, і ми її визначимо з Кабінетом міністрів України.
Але вже до кінця дня погодні умови різко погіршилися і Буковиною пройшла нова потужна злива. В річках, озерах і ставках різко піднявся рівень води, прорвало дамби. Мешканці постраждалих сіл кажуть, вода прибувала просто на очах. Затопило сім тисяч будинків, деякі з них опинилися відрізаними від зовнішнього світу. Співробітникам ем ен ес вдалося врятувати більше дев'яти з половиною сотень осіб, яких доводилося знімати з дахів та вікон власних осель. Евакуйовано майже дві з половиною тисячі громадян. Та цього разу, на жаль, є жертви – дві літні жінки із сіл Дяківці та Губка Герцаївського району. Невідома доля і дев'ятирічного хлопчика.
Який разом із, із своєю сестрою по дорозі додому перестрибували через струмок. Старша сестра, їй шістнадцять років, вона змогла перепригнути, а хлопчик залишився в іншому, на іншій стороні. Вона попросила його повернутися до бабусі. Вони від бабусі йшли додому. Хлопець, зі слів дівчинки, пішов, але ми його поки у бабусі і у інших родичів знайти не можемо.
На пошуки дитини кинули загони ем ен ес та органів внутрішніх справ. Нині припинено сполучення з сусідньою Румунією через зруйновану залізничну інфраструктуру, а частина Герцаївського району відрізана від інших територій, зокрема і обласного центру, через зруйнований міст. сто два населені пункти знеструмлені, більше семи тисяч будинків без газопостачання. Нині вже вирішується питання про забезпечення постраждалих питною і технічною водою. На Буковину почали прибувати рятувальні загони з інших областей.
Сьогодні прилетів в Чернівці спеціальний рятувальний загін із Києва. Він зараз в ці хвилини вже має розгортатись в Чернівцях. Це потужні мотопомпи Які будуть відкачувати воду. Крім того, ще тридцять помп зараз е, виїжджають з інших регіонів з підрозділів М Н С в Чернівці.
На засіданні оперативного штабу було прийнято рішення звернутися до уряду із проханням виділити тим, хто найбільше постраждав від паводків, по одній тисячі гривень. Це, запевнив міністр із надзвичайних ситуацій Нестор Шуфрич, лише на перших два-три дні на харчування та найнеобхідніше. Леся Федоренко, Мар'яна Дерда, Олег Сташкевич, телеканал «Буковина».